За даними вітчизняної розвідки, якраз сьогодні-завтра очікується поява північнокорейських вояків на полі бойових дій. Про це і не тільки говоримо далі. З нами Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Іване, я, знаєте, додам ще об'єму, і так об'ємному, безумовно, сюжету від моєї колеги. Продивився останні Останні публікації в західних, в тому числі ЗМІ, і, на мою думку, досить жваво західні наші колеги реагують на ось ці повідомлення і очікування від появи північнокорейських вояків на лінії бойового зіткнення. Що хочеться відзначити, я би їх поділив на суто інформаційні. Наприклад, Нью-Йорк Таймс пише, в Курську область до понеділка перекинуть п'ять тисяч елітних бійців ка ен де ер. Блумберг: потенційні відповіді НАТО на надсилання військ ка ен де ер на війну в Україну обмежені. Вони можуть включати посилення підтримки України та розвиток партнерства в Індотихоокеанському регіоні. Нагадаю, це Блумберг. Зрештою, на вітчизняному інформпросторі є такі міркування, що долучення північнокорейських вояків – це історія не стільки про слабкість Російської Федерації, скільки про суто її практичне рішення. Пане Іване, давайте все це підсумуємо і, зрештою, який висновок і яке трактування ваше?
Почнемо з кінця. Дійсно, практичне рішення, оскільки це дає Путіну сподіватися, що нарощення сил північно-корейських військових збільшуватиметься, і це основне завдання, напевне, покладатиметься зараз на тих північно-корейських солдатів, які є в Росії, для розширення, власне, баз, плацдармів, підготовки територій, логістики під них, бо є дуже багато відмінностей як і в харчуванні, так і, скажімо, в умовах проживання і адаптації тих самих північно-корейських солдатів до умов проживання, перебування в Росії. Крім того, моменти злагодження, зрозуміло, інтегрування їх в російську систему управління, керування військами, все це забиратиме час, але все-таки, видно, у Путіна є сподівання, що при нарощенні північно-корейських солдатів кількості це дасть можливість йому все-таки уникнути такої небажаної для нього і такої болючої для нього загальної мобілізації, яка, по суті, в умовах сучасної війни визріває все більше і більше. І те, що цікаво навіть спостерігаю зараз, що дуже багато з'явилося роликів росіян, російських солдатів, які, власне, скаржаться як і на приниження, як і на примушування, і масові розповіді свідків про обнулення, так зване, тобто розстрілювання своїх. І є відео, коли солдати російські тепер показують, як вони заживо згнивають на лінії фронту, бо, виявляється, навіть елементарних засобів медичних вони не мають, так званих там той ж перший ешелон медичний. Тобто багато нюансів, які, звичайно, для Путіна залученням північно-корейських військ дає практичний результат. Щодо зміни на індо-тихоокеанській площині, ну, я би був дуже обережний, оскільки, якщо я розумію, тут мається на увазі про Японію і Південну Корею, але і Японія, Японія в силу історичних викликів, ми знаємо, що це все-таки країна з, скажімо так, з військову доктрину тільки прийняла недавно, до цього часу у них була дуже мирна, нейтральна така риторика по відношенню взагалі до участі якихось бойових дій, і вона перебувала в сфері впливу, власне, Америки, що і Південна Корея по великому рахунку з урахуванням її географічного розташування. Якщо враховуємо все-таки щодо проведення президентських виборів в Америці, а там при певній турбулентності ще припускаємо там тиждень-два, і з урахуванням потенційних якихось внутрішніх конфліктів в американському політикумі навіть після виборів, розуміємо, що Америка навряд чи дасть, скажімо, радикально включатися в процес підготовки до ведення бойових дій з Північною Кореєю, чи надавати якісь радикально об'ємні чи, чи навіть військові, військову підтримку Україні від цих країн. Так що все-таки я думаю, що там буде така паритет, можливо, на рівні служб чи профільних структур будуть відбуватися взаємодія з Україною, там, можливо, дійсно буде, скажімо, промисловість Північної Кореї чи той ж самої Японії збільшувати об'єми держзамовлень на ті ж самі снаряди чи на ракети, бо до Петріотів, по-моєму, якраз і в основному і випускаються в Японії, чи сто п'ятдесят п'ятий калібр снаряди, і гаубиці їхні у північ, Південній Кореї, які дуже би нам пригодились, можливо, потенційно, але сподіватися на таку військову підтримку від них, як це отримує Росія від Північної Кореї, навряд. Це один момент. Другий момент. Насправді, з урахуванням тої кількості північнокорейських військ, які зараз є в Росії, ми бачимо, що їх більше використовують для інформаційної кампанії, аніж для потенційного застосування як військ. Хоча оці заяви, що про п'ять тисяч спецназівців, перед тим було півтора тисячі елітних спецназівців, у нас таке створюється таке, знаєте, інфопросторі уявлення, що це якісь, ну я не знаю, надкіборги, надгеніальні воїни. Ну, почнемо з того, що я, по-моєму, не найближчих п'ятдесят років чи скільки, ну, п'ятдесят, так точно, з е, періоду там громадянської війни в Кореї, вони ж не брали участі в масштабних бойових діях. І так, вони вміють дуже гарно ламати плити, розбивати глиняні горщики, але горщик не вміє відстрілюватись, глиняна плита не буде здавати здачі чи кількість там дерев'яних брусків. Тут війна, тут абсолютно все по-серйозному. І окрім того, з урахуванням, що вони зіткнуться, навіть якщо в Курщині, з кращими нашими військовими підрозділами, які мають величезний досвід ведення бойових дій з спецназом росіян, ГРУ, С С О їхніх, абсолютно елітно, шикарно підготовлених в свій час вагнерівців, яких ми по- по- порубали, по суті, до такої, е, такого рівня, що вони, по суті, збунтували проти свого, проти самого ж Путіна на чолі з Пригожиним. Ми знаємо, що елітний російський спецназ, який вимірювався десятками тисяч, поліг, що десантників, що морпіхів полягли, що знову ж тих самих спецпідрозділів, Ф С Б і так далі, полягли в перші дні бойових дій. Ми знаємо, що скільки випадків вже було за десять років бойових дій, коли ми знищували російські найелітніші вимпели і так далі. Я до чого це все веду? Так, спецназ Північної Кореї, якщо він буде введений безпосередньо в бойові дії, він досить серйозно призведе до, до навантаження для наших військ, це однозначно. Але знову ж, все залежатиме від того, яке озброєння у них буде, яке їхня буде завдача, чи діяти індивідуально, чи, скажімо, як штурмова піхота, чи як їх будуть пробувати чи не пробувати використати. Це є перший момент. Другий, наскільки вони виявляться готові воювати, гинути, втрачати своїх побратимів під час масового бою. Бо одне, що можна тисячі разів пройти злагодження, навчання, підготовку, зовсім інше, коли коло тебе валяються загиблі твої друзі, побратими, у кого відірвані руки, ноги, і коли по вас б'є все, що може прилетіти, артилерія, авіація, танки, піхота стріляє, спеціальні війська. Ми ж теж не будуть українці стояти, чекати. Тобто питання, наскільки оцей ідеологічний ґрунт готовий буде прийняти реальність, з якою стикнуться північно-корейські спецпідрозділи і пита-, війська, і питання, чи вони дійсно, я правда дуже сумніваюся, що вони посипляться, але питання, чи вони будуть настільки мотивовані, чи навіть той самий північно-корейський диктатор буде готовий, щоб, скажімо, там за тиждень стерлася досить велика кількість його військ в боях, які для нього завдання що? Все-таки, щоб вони навчилися бойового досвіду і принесли його в Північну Корею для того, щоб готувати їхні війська. Якщо це будуть непосильні втрати, ну знову ж, тут багато буде нюансів. Я думаю, що перші бойові зіткнення, власне, і покажуть, наскільки мої судження відповідають тій оцінці перебігу подій, які будуть відбуватися. Тут досить складно мені судити. Я більше впевнений все-таки, що в Курщині їх будуть використовувати що спецпідрозділи, що загальні оці туди цю дивізію, яку вони закидають. Але важливо інший момент. Важливий той момент, що ми бачимо, що на даному етапі диктатури грають ва-банк, оскільки вони зрозуміли, що це їх шанс на виживання на найближчих п'ятдесят-сто років. Я тут теж не перебільшую. Вони прекрасно розуміють, що якщо вони не зуміють себе консолідувати, то на принцип управління державами чи за такою моделлю, як вони зараз проводять, і там з можливістю спадкової передачі влади, у них шансів не буде. Тоді, як ми, на жаль, бачимо європейський світ, який дуже добре вибудував модель колегіальних прийняття рішень, колегіальної взаємодії, у мирний час, на жаль, не може адаптуватися до тих викликів, з якими зараз, що цікаво, стикається Україна, але вони, маючи стільки часу і коли ми мали АТО і широкомасштабне вторгнення, по сей день не адаптували свої що колегіальні рішення, що економіки до реальних е, труднощів, до тих викликів, з якими стикаються. Тому ми бачимо, на жаль, що риторика їхня досить така, е, скажімо, розмита, на жаль, і та, з другої сторони, ми розуміємо, що все-таки дійсно дуже добре, що вони вкладають свої бюджети, видатки на наступні роки. Ми бачимо, що вони е, самі себе намагаються своє ж законодавство обходити для того, щоб надати нам зброю і так далі. Але реальні кроки, рішення, чи все-таки варто очікувати після проведення президентських виборів в Америці.
Угу.
Тоді ми побачимо їхні реальні дії, бо все, що зараз, це просто передвиборча риторика.
Повертаючись до практичних дій, на жаль, так, на даний момент їх більше з іншого боку. Пане Іване, я хотів вас уточнити, ви говорили про боєприпаси. Я пригадав нещодавну статистику від Головного управління розвідки Міноборони. На них посилається Блумберг знов-таки. І згідно з цією інформацією, близько тридцять відсотків всіх снарядів, які використовують росіяни, саме російського виробництва. шістдесят відсотків – це якраз снаряди виробництва ка ен де ер, і десять відсотків – це іранські боєприпаси. Ось цю статистику, як ви, як ви тлумачите? Є проблеми в росіян з виробництвом снарядів, чи вони поки, маючи нагоду, використовують, наскільки я розумію, трохи менш якісні північнокорейські? В нас буквально чотири хвилини, пане Іване.
Ну, перш за все, Росія дійсно, попри всі її заявки, виявилася не готовою воювати вдовго самостійно, індивідуально. Тобто претендувати на роль геополітичного регіонального лідера, як бачимо, вони не спроможні. Тобто, як вони казали, воювати проти е, західного світу чи проти НАТО. Але для ведення бойових дій в Україні з урахуванням тих проблем, які виникають у підтримці наших союзників, вони спроможні е, власне налагоджити своїми союзниками взаємодію. Можемо багато говорити про те, чи це північно-корейські снаряди, чи іранські, чи російські, а маємо розуміти, що це все-таки снаряди, це зброя, це е, то, е, якість, якою вони поступаються, вони намагаються компенсувати кількістю. Так, питання в іншому, чи Північна Корея, чи вірніше союзники, і Іран, і Корея зуміють витримувати той рівень випуску боєкомплекту, що є зараз у них. Про Росію ми не говоримо, ми розуміємо, що все одно в умовах санкцій, в все-таки обмеженнях, попереджень навіть тому ж самому Китаю в плані поставки станків і обладнання для Росії, воно там майже або зупинилося, або дуже мінімізувалося, то все-таки покладатиметься більше Росія на цих союзників. Питання, чи вони ці склад, ці снаряди зняли з складів і передали Росії? Це короткострокова, по суті, таке вливання, такого, знаєте, стероїду в російську військову машину, чи це вони спроможні будуть витримувати такий рівень випуску себе, хай низькоякісних, низькопробних снарядів, для того, щоб створити безперебійність цього циклу. Оце важливо для себе все-таки десь, напевно, визначити і проаналізувати. В чому я маю сумнів, насправді, що і Росія зможе нарізко наростити, і що Північна Корея підтримувати поставки снарядів таких кількостей. Все-таки так виглядає, що вони знімають з складів. І другий момент, чи зможе настільки сильно їх підтримувати Іран, який все більше і більше втягається в бойові дії з Ізраїлем. Ну, знову ж тут питання, тим паче і, і крайній обстріл Ізраїлю по Ірану показав, що все-таки західні технології абсолютно переважають російського чи радянського виробництва, чи іранського, зокрема системи протиповітряної оборони. І Іран має розуміти, що як мінімум в його проксі держави можуть зайти ізраїльтяни, а це і не просто там у прикордонні, а реально у глибину, і Ліван, Ємен. А це для нього означатиме, що все-таки, коли підуть позиційні бої, артилерійські снаряди йому прийдеться постачати в свої проксі держави, щоб вони не обвалилися. Тому казати, що він різко збільшить поставки в Росії, я десь сумніваюся.
З чим е, важко не погодитись. Пане Іване, дуже дякуємо за вичерпні відповіді. Іван Тимочко, військовий експерт, говорили про е, нову, так, північно-корейську складову, яка е, очікується зараз на лінії бойового зіткнення.